Співайте.
Там на пляжі на Майамі перший раз.
Отже, багато хто... Тихіше, тихіше.
Are you sure?
Are you sure?
Are you sure?
Yes, I'm sure. Тихіше.
Окей.
На Майамі
Багато хто звинувачує мене у тому, що я мало запрошую жінок до ефіру і, в принципі, є сексистом. Як бачите, зараз у мене в ефірі 5 жінок. Я думаю, що більше ні в кого не буде підстав вважати мене сексистом. Отже, продовжуємо, починаємо нашу програму. Dakh Daughters у нас в ефірі.
На Майамі.
Бо виною була румба, я палко так залюбив.
Ай та румба, я палко так залюбив.
Дякуємо, у нас в ефірі було Dakh Daughters. До наступної зустрічі.
Па-па! Bye!
Жарт. Все, дякую, що погодилися на цей експеримент. Міняємося.
Добре.
Ага, супер, давайте раз. Оп, ой.
Оп, це було дуже цікаво, дуже несподівано.
Чик-чирік.
Так, нас просто справді звинувачують в тому, що ми сексисти, і ми вирішили таким чином продемонструвати, що хлопці...
Запросити сексисток.
Тобто це був начебто абсолютно не сексистський жарт.
Ні.
Це був секс.
Це не був сексистський жарт. Це був жарт, весело провели час з вами. Де ви були?
За гарні гроші.
Тобто ми вже його
Ой,
Ми вже провели.
провели, так?
перепрошую.
Супер. Трошки часу. Звідки ви приїхали? Ви так рідко буваєте в Україні, що... Звідки ви приїхали зараз?
Ми тільки з Торонто.
На повному серйозі?
Власне, та, ми мали там такий big fun. Ми виступали, мали тури, такий gig в Торонто, загубили багаж.
Ага. Gig?
Але насправді то не був Торонто.
Насправді ми були у Франції, так.
То був Франція, так. Мали два тури по Франції. Дуже гарно, дуже успішно. І тепер знов летимо до Парижу.
У нас нині така програма, така як з двома, на двоє у наділищі. Ми яку тему не візьмемо, у нас вічно ми самі не знаємо, чи то добре, чи то погано. З кожну тему, яка нині у випуску є. Так само з вами. То ми тільки зрозуміли, то коли ви прийшли. Ви як той театр на Андріївському узвозі. Тому що для багатьох ви просто є вершина музичного чогось, дійства якогось, яке ну, на вас просто готові молитися. Для інших вони вас слухають і кажуть: о, Господи.
Що за провалля?
Та то якісь варіати.
Так.
То таке комсі-комса творчість така.
Ви схожі на той театр, ви розділюєте людей. І то є, я хотів вас попросити, перестаньте то робити.
То фокус, знаєш, як людину
Ми об'єднуємо
Ми
розрізають навпіл.
Ви об'єднуєте
людей,
об'єднуємо людей, ну звичайно.
людей?
Насправді так.
звісно, які мають різні думки.
Один театр поєднав два лагери людей, табори, які розділилися.
Так само робите ви.
Ну так, поєднуємо.
Це наша місія.
Ми створюємо дискурс.
О, це прекрасно, це добре.
По цілому світі, не лише в Україні, але й так само за її межами.
Та, це добре. Отут найбільша проблема. Я не розумію, чому в Україні вас Майже немає. В якомусь інформаційному не пишуть. Dakh Daughters, Dakh Daughters. У всьому світі. Наскільки у вас графік наперед написаний?
На кілька років.
На 3 рочки.
На 3 роки. Ви до 2019 року маєте вже плани?
Ой, не ти промовив і страшно стало.
Це вже ти сказав, не треба цього казати.
Так, ви вже знаєте, де ви будете. А в Україні ви приїжджаєте хіба у відпустку, і ви такі ходите, хоч тут добре, не впізнають на вулиці.
<laughs>
О.
Так всі стало, бо ми тут не формат, а там ми шикардос.
Там до вас так ставлять?
Дуже модно все, вони розуміють нас там.
Але це не є якось так навмисно. Тобто нам навпаки, нам було би дуже, дуже, дуже приємно
Тобто за лицемірство у вас вона відповідає.
і дуже цікаво. Доплачують.
Вибачте, так, продовжуйте.
Вона навіть трошки вище сидить, бачите?
Це гарні гроші. Врешті ми на цій програмі також за гарні гроші з вами, Майкл.
Вибачте, продовжуйте.
Та, до речі, коли ти даш гроші?
Нам було би цікаво, нам було би дуже цікава увага української преси, власне, і української публіки. Ну, зокрема, вона є, власне. Але якось так складається, що...
Але гріх жалітися, вийшов альбом, вже є рецензії, друзі. Все нормально.
Ну і врешті ми тут, ми на телебаченні, ми розмовляємо, ми розказуємо про це, це є важливо. А за кордоном воно якось так само абсолютно якось природньо, органічно склалася наша історія. Тепер ми маємо ще французьких продюсерів у Франції, агенцію Drôle de Dames, і в нас справді міжнародні наші справи йдуть так само дуже гарно.
І, можливо, це і радість в цьому якась є, що ми не є серед того мейнстріму, шоу-бізу нашого, де трошки ми іншу нішу займаємо тут. І нам і не хочеться туди. Хоча іноді ми там, ой, ну чому про нас не говорять всі? Тому що ми не на телеках,
Я просто думаю, що ви не займаєте іншу нішу. Ви ні.
ми займаємо іншу нішу.
Є, от в будинку є ніші в будинку, а ви займаєте десь квартал.
<laughs> Останній поверх.
Ось, ото, тому що ви туди-сюди бігаєте, ви звідтам взяли віолончель, звідтам взяли ще щось. Я так вас сприймаю.
Ну, це комплімент.
Та?
Так.
Да.
Це пентхаус.
А ще тримаємо фронт за кордоном і розказуємо людям, що ми не є жертвою, що ми тут і зараз готові
Та, це дуже важливо.
Україна мається на увазі.
з вами поділитися, як можна встояти ось ці жахливі часи, які спонукали весь світ. От, власне, якось так. Миротвориці і мифотвориці.
Це дуже...
Показуємо, що можна творити.
Чому ти так засоромилася, коли то сказав?
Ну, я трошки соромлюсь.
Ні, це вона в образі просто.
Збирати стадіони. Ви хочете чи ні?
Ясно, що.
Ми хочемо людей купу
Ми хочемо все.
Звичайно.
завжди і всюди.
Стадіон захоче, ми не проти.
Дайте мікрофон.
Тобто ви не є, ну, фрік-кабаре, кабаре, маленька штучка, де 200 людей прийшло і вже сім тісто, не можна як пиво зробити, випити. Стадіони для вас, ви хочете, ви любите з публікою спілкуватися.
Так, звичайно.
Дуже.
Дуже.
У нас дуже різні формати концертів. Це є як чистий театр, де повністю сидячий глядач, як було в багатьох французьких театрах, і у Вінниці, наприклад, це було шикарно. Вони прийшли в цей
Позолотою.
У Вінниці?
театр, в Вінниці це було просто неймовірно.
Так, тур по Україні у нас все-таки були тури по Україні.
Так, були.
Так, у нас був не один тур по Україні.
У нас було багато дуже турів Україною.
У Вінниці це була дуже театральна така вистава, тихенька, вони так чемно заслухали. І в мене був шок. У мене було не менше вражень, ніж від французької публіки в якихось театрах невеличких. І це було, о, от так.
А потім проектор вкрали.
Бувають такі концерти, як на Республіці.
У Вінниці?
<laughs> Да.
Вибачте, я просто згадала.
Тому вони тихо і сиділи, вони спочатку планували ту акцію.
Соля, ми мифотвориці, а ти про проблеми.
Так. Ну,
Це, власне, після цього концерту сталося.
А було на Республіці, там, де це нормальний такий фест, всі стоять, кричать, хтось там
Фестиваль, власне.
А ще було на Заході близько 15 тисяч.
стрибає. Є різні.
Після ляпісів ми зібрали.
Ух ти.
Ну, тобто, бувають дуже різні атмосферно.
і дуже багато у нас є концертів, де ми
І всі співали разом з нами.
Це в Україні?
їздимо на такі літні опенейри, фестивалі величезні, де з усього світу приїжджають, ну, рокери, все, що хочеш.
Так. Тобто сказати, що ми в Україні невідомі, це не зовсім так. Це все нормально, ось пишуть, вийшов альбом. Працюємо і тут, і там, всюди працюємо, всюди. Не покладай рук.
Єдине, що у нас проблема з журналістикою страшенна є. Я от вчора, я в тебе пальцями тикаю. Ні, ти вроді нормальний.
Ти вроді.
Слава Богу, що є такі люди, от, наприклад, як ти, тому що дуже багато людей, вони, не знаючи взагалі суті, починають про щось розказувати. І це страшенно дратує, страшенно. Як в тебе є такий цей стиль, який ти видумав, та дурналістика, ну, це ти щось там, знову ж таки, я вчора вивчила, бачиш?
Ні, то не я. То не я. То під мене косить один там.
Приклався. І
Нехороша людина.
як там, хулістика?
То все, він такого наговорив. Не вірте тому, що читаєте в інтернетах. Про мене особливо.
Ну так я тому і почала говорити про це, тому що, бачиш, так.
Про нас так само, власне. Тобто є справді проблема, як нам здається, певна проблема, якась неадекватність, можливо. Зараз вийшов наш альбом, про що ми, напевно, поговоримо. Вийшла якась певна кількість рецензій на цей альбом, і вони є трішечки неадекватними, навіть просто змістовно за тією
А що саме? Що саме то, що вас обурило чи образило, понаписували?
Ну, наприклад, одне з видань взялося описувати кожну пісню.
Яке, наприклад? Давайте будемо чесно. Яке?
Так, будемо чесними, це видання.
Андони.
<laughs> Супер!
Йдемо далі.
Якщо що, це він сказав, але ми теж, якби, ми цілий день вчора отак от сиділи за комп'ютерами, читали, переписувались і були в жахові, що ми читаємо про себе, виявляється, що все не так, як <laughs> ти
Це той...
А тепер глибоко
здавалось тобі.
А, ні, вони насправді добре написали?
дихаємо.
Ні, ну як?
Ні-ні, вони написали перекручено до такої степені все.
З добротою написали.
Справа в тому, що вони просто не копнули, вони не знали до кінця, вони не вивчили.
А, з добротою. Я перепрошую, я неправильно зрозумів, що вони мають на увазі, вибачте.
Дякуємо.
Вони не вивчили питання, вони не дізналися. А про що ж ця пісня?
А.
Вони десь якісь уривки з інтернету, якусь інформацію зібрали і зліпили такого Франкенштейна.
Чекайте, андони чи ні? Я не розумію.
Андони!
Ну це...
А, андони.
Це просто...
Вибачте, що хотів вибачитися.
Це ти його спонукав, ну будемо чесними людьми.
Добре.
Ну, словом, це в будь-якому випадку є трошечки неадекватно і непрофесійно, тому що там купа якоїсь інформації, якесь самостійне розслідування, яке начебто вони зробили, яке не є правдою, яке не має жодного відношення насправді до нашого творчості, і, зокрема, літературної складової, яку вони розбирали.
Господи, вони дронами вас не знімали, ваш маєток? Угу.
Це все якось є неправда, майже все. І якісь багато так само в різних інших також виданнях, багато якихось таких про нас історій, які насправді не є правдивими, все до такої степені перекручено, що це вже стає неправдою. І навіть в одному виданні написано, що до дівчат не достукатись, тому ми якби, ну, пишемо так самостійно, розумієш? Але це не є правда, тому ми Власне.
Тому ми вирішили вигадати. Ми не знаємо все правда, то ми...
У тебе ж вийшло, бачиш, до вас достукатися.
От ми прийшли розказати правду, як все насправді відбувається в гурті Dakh Daughters.
Правди нема.
А мені можна говорити, що я вам заплатив чи ні?
Вона є.
Ні, давай потім.
Ну, та це вже це в
Ти...
Давайте правду казати нашу країну.
кінці може.
Вийшло достукатись до них просто.
Може, а до речі, коли може, ну, якось після ефіру гонорар?
А ще я думаю, як гуманіст, то я думаю, що такого мистецтва, як ми робимо, його немає, особливо тут. Тому розібрати кожну композицію окремо – це, ну, дивно просто.
Та всі шукають зраду в тому, що ви робите, розумієте?
Та зараз взагалі всьому.
Це є таке, є таке.
Всі шукають зраду, тому
Всьому
Зараз всі у всьому
що
зараз шукають зраду, що би не було це.
шукають зраду.
з'явилось щось нове, і вони такі, нас тут десь намахують, дурять нас тут десь.
Щось тут нечисто.
Так, і всі розуміють, якщо щось не схоже на бумбокс, зразу десь тут є зарилось.
Десь там щось зарито.
Так, і тому я думаю, вас, але ви мусите змиритися, так в Україні ставляться до зірок.
Але це, зрештою, це нормально. Це в будь-якому випадку ми дуже щасливі, бо є великий резонанс, є увага. Це дуже гарно, добре.
І, в принципі, поганого ніхто не написав.
А.
Хочеться почути щось мудре.
Ага.
Якусь, не знаю, таку оцінку, яка тобі буде, яка тобі буде здаватися, ми не кажемо про те, що ми там суперпрофесіонали, але може 13 років на цій ниві.
Якийсь професійний.
А ви на культ просторі читали, що про вас написали?
Театральній, читали.
І що? То воно чи то не воно?
Вона, звичайно, більш адекватніша, тому що там не копалися в якихось моментах, які є особисто нашими, та? Там, текстових і так далі, глибинних. Але для мене особисто ця оцінка, вона трошки є вузьколоб. Ну, мені хотілося б чогось прочитати інакшого про себе, то, що я роблю.
Угу.
Мені здається, що я читаю і думаю, боженьки, а все виявляється не так, як я собі там це все будую всередині. Та. Можливо, це і нормально. Можливо, просто...
Ну, та, зрештою, ми мусимо бути готові до того, що хтось не так бачить те, як ми <laughs> його показуємо.
Та. Та. Просто це трошки маленький шок зараз.
Угу, угу.
Але, зрештою, це ж музичний альбом. Говорити про музику, пояснювати і аналізувати це дуже складно. Тому, в принципі, у нас немає претензій, ми розуміємо якби весь обсяг і високість цієї цілі.
Тобто в гівні зараз я, тому що я сказав Андони, я
Ну так,
Да.
сказав, що...
це ж не ми сказали.
Ні, ти не...
Але це твоя програма.
Да.
Дякую, дівчата!
Але це твоя
Справа в
<laughs>
програма, до
тому, що ти не
Молодці.
речі.
зараз в гівні, я хотіла сказати, що ти завжди в гівні, ну вибач.
Прийшли, підставили, файно.
Тому що всі теж докопуються, знаєш, вище, а хто такий Щур?
А, я зрозумів. Так, я трошки такий є.
Так.
Ми вже дізнались, хто такий Щур.
Плюс $50 і все вирішено.
Курча. Що ви відчуваєте, коли ви пишете пісні?
От приблизно те, що зараз.
Ну, тобто...
Такий трепет, такий насолоду трошки, трошки збудження.
Так, збудження, потливість така є.
То дурне питання, тому що я впевнений, що від пісні до пісні то відрізняється. Але, добре, яке ви найгірше відчуття відчули, коли придумали пісню?
Ой, та багато було. Буває таке, що нема не ідеї, і все.
А ви один одну ненавидите чи сваритесь, чи коли то?
Буває, але тут же любимо, цілуємося там всі, все. Як в житті все.
Ясно, що сваримося, це ж родина.
Як в родині якось так дуже, так.
Угу. Угу.
Але ми професійно сваримось.
Тобто дуже,
Як це?
Ну, тільки по ділу.
ну, конструктивно, якщо є там задум і...
Ну, іноді, звичайно, бувають такі...
Тобто ти курво, то не підходить, то не професійно.
Ні, ну, може бути...
Ні, ну,
Ну, воно може так само.
Ти класно це говориш просто, ну так звучить в тебе класно, це ти курво,
так.
Ну, тобі з нами так можна сваритися.
це не приклад.
А, я не сварюся, я просто питаю.
От бач.
Сварюся. Сварюся.
Я ще не сварю.
<clears throat> Що ви відчуваєте перед тим, як вийти на сцену?
І такий великий excitement. Так, такий.
Тобто
Відповідальність.
Є, звичайно.
є хвилювання? 13 років, курва, ви вже то
Ясно, що все
Ясно,
робите.
Воно є,
одно є.
що є.
але не за те, що ти, ой, я зараз вийду і забуду текст, а за те, що ти виходиш, зараз ти зустрінешся з цими людьми, з якими ти будеш зараз 1,5 години обмінюватися енергією.
І ти презентуєш свою країну, свою націю.
А, от ви вийшли на сцену, ви дивитеся, там повно людей.
Так.
Так.
<laughs> Куди ви дивитеся?
На людей.
На людей?
Ну як? Там є 3000 людей, і ви там сіра
Ну, та ясно.
О, так треба кожному заглянути в вічі.
така маса. Тобто дивитеся в очі?
У нас навіть є такий
Ну, ясно, що дивимось.
Так теж.
прикольчик, коли ми після концерту в гримерці там уже розгримовуємося.
Може, не треба?
Чого?
Ну, давай.
Треба, ми ж правду говоримо.
Ми ж ніколи не розгримовуємося.
У нас
<laughs>
же немає всяких підводних течень, ми ж відкриті і чесні люди.
Коли не розривовитись.
Та, розгримовуємося, знімаємо свій татуаж <laughs> цей білий. І ти бачила, там цей чувачок, який сидів зліва, цей з бородою.
Так, так.
Як він дивився, як він...
Як він танцював?
Та, я теж його бачила, а оцю бабу ти бачила, оця, що сиділа там. І дуже круто.
А оце бачили, бачили?
Знаєте, чого я боюся, якщо би я так виступав? Я боюся, знаєте чого? От виходжу я на сцену, я такий дивлюся, всі мене слухають, всі, я такий дивлюся, всі в захваті, там танцюють. І тут я стикаюся з поглядом людини, яка сидить отак.
Було ще й не раз таке.
А не раз.
Так, це
Такі люди
Так є.
буває таке дуже часто
Що ви
постійно є.
насправді.
робите?
А таке.
Нічого.
Працюємо далі.
Як то на вас впливає? Мені то цікаво.
Ніяк.
А отак дивишся на нього і співаєш.
Серйозно? Ви просто так?
Ну, буває.
Ну, таке теж було.
Дуже
Ну,
Ну,
по-різному впливає.
Я просто коли дивлюся так людину, я не можу вже.
ну, ні, це не працює.
Розумієш,
Ти там стоїш уже.
Ну, я не можу, але в мене є відповідальність. Що значить я не можу?
але ти мусиш, і ти, власне, є митець, ти мусиш з цього трансформувати енергію.
Я можу.
Ти є актор, ти є співак, музикант. Часом буває таке, що справді ти бачиш, якби людина в першому ряді сидить отак, і цілий концерт.
стіна така.
І не йде.
І воно нема, не йде, і ти такий, я курва, пішов десь за кулісу, гоп, взяв з цього силу, якби
Тобто такий алкоголь присутній у вас там.
взявся, ну, бо це, ну, це не алкоголь, ні.
Ні, за сценою немає.
Ти взяв цієї енергії, якусь інакшу енергію і трансформував її в енергію своєї сили, щоб йти і виступати далі.
Ні, що, про що йде?
І це може бути і так само.
А є таке ще дуже часто, коли людина сидить отак в залі, ти весь концерт думаєш, що вона просто ненавидить тебе.
А вона паралізована.
А вона... <laughs> До речі, така історія!
Буває таке так само.
Серйозно?
Чекай, це далі, зараз я розкажу.
У нас є дуже гарна
Добре, добре.
Дайте я розкажу.
смішна історія про це.
Дайте ще розкажу. Спочатку, що я потім це. І раптом після концерту ця людина, яка сиділа з залізним оцим обличчям, підходить після концерту, ледве не зі сльозами каже, боженьки, це було зі мною вперше, що зі мною відбулося.
Це було найліпше, що було в моєму житті, каже ця людина.
Тобто ти не можеш адекватно розуміти,
Розкажи про паралізовану.
Давай, тепер паралізована.
а про
Розкажи, розкажи.
А
паралізованого була інша історія.
Тобто обматюкали, кинули чимось, а потім виявилось.
є смішна історія.
Та, ні,
То не та історія, добре.
Ні, просто сидить холодно.
Ага.
це значить, що ти не можеш по цій холодності зрозуміти об'єктивність реакції цієї людини на те, що вона дивиться.
Холодність. Об'єктивність холодності.
Так, може вона просто так сприймає.
Не показує своїх емоцій.
У нас, ми от в Авіньйоні на фестивалі Авіньйоні виступала 12 разів підряд.
Непокору.
Це був такий складний в нас період, але ми відіграли ці 12 вистав. Там дуже багато приходило старших людей, таких уже, які багато надивилися, вони деякі закривали вуха і отак от плескали, тому що їм тяжко було, але вони сиділи, вони хотіли це слухати.
Це вже жарт такий.
Да, щось таке.
Так.
І був цей момент, <laughs> насправді, оця історія. В кінці, коли ми співаємо пісню «Море» завжди з прапором, оце все наші національні от ці штучки наші. І, значить, я вирішила підійти, весь концерт сидів дідусь дуже позитивний, він прямо так от дивився концерт, ніби він хотів весь час. Я думаю, ну я підійду до нього все-таки, візьму його. Я починаю підіймати, я розумію, що він не може йти. Якісь його там сиділки чи хто з ним поряд, почали казати, ні, ні, так, і він реально, він почав йти, а вони показують, що ні, він не ходив, він починає йти на сцену і усміхатися блаженно.
Але йде. Вони починають реготати. А вони ржуть. О, з боків,
А ми на сцені просто зрозуміли.
Так, це був шок, тому що не було не зрозуміло, що робити, його назад
сміються.
Круто, круто.
сидити, чи він зараз вже буде па якийсь робити, <laughs> воскресне.
Цікаво, глядач зможе потім розібрати, що ми тут?
Мені все одно.
А, добре.
Ні, зможе, наші якісні професійні звукорежисери зроблять фантастичну роботу.
Чудово,
Супер.
Фантастично.
супер.
Дякуємо.
То є супер.
Кожен робить свою роботу якісно, правильно? Це є правильний якби, соціум.
Так. То є якраз то, то є правильна країна.
Нової України.
Так.
Та, це майбутнє України, коли кожен буде робити своє трошки.
Ми мусимо бути як бджоли або як мурашки. Кожен робить свою справу.
Крапля в океанчику.
Добре, якщо про реформи пішла історія. На вашу думку, як в Україні зараз з реформами?
Щасливо.
Що робить чи добре, що не добре? Чи ви бачите, чи ви маєте інформацію достатньо, щоб робити якісь висновки?
На мою думку, відповідь назвою прекрасної книжки моєї улюбленої Івана Семесюка «Еволюція або смерть». Я вважаю так.
О.
От, власне.
І я її бачу. Це еволюція досить така шальона, карколомна, незрозуміла, але швидка. І тому це дуже дивне явище для всієї планети.
Угу.
Тому що еволюція має бути поступова, ми не маємо часу на поступову. <laughs> У нас вона має бути швидка, і тому вона дуже дивна.
Дуже правильно.
Але це відбувається. І це відбувається, і це круто. Це дуже не так, як ми хотіли би. Зовсім не так, як ми хотіли би і мріяли. Але, на жаль, ми не маємо часу на те, щоб зробити це так. Тому відбувається дещо з деформаціями. Але воно йде.
Угу. Угу.
І те, що бачимо ми, те, що мені здається, плюс...
100% йде.
Ой, зараз чіпається мікрофон. Що ми бачимо поряд людей, які дійсно почали рухатись жвавіше і щось робити. І вони хочуть.
Активні там.
І ця громадська
Так.
Угу.
Їх не так багато, їх 5%.
свідомість, вона дуже багато робить. Вона дуже... Але це дієві люди.
Але ми бачимо їх.
Угу.
Не тих 95.
І разом зібралися, пішов поштовх енергетичний. Воно робиться не так швидко, як хотілося б. А це нереально.
Угу.
Це нереально підіймати.
Дитино, на якому ти інструменті граєш?
На скрипці.
Ти говориш. Ти на скрипці? Вона співає у вас?
Так.
А, ну то добре.
Співає, вона у нас, та.
Вона з нами.
Ще як.
А чи ти навмисне не говориш, чи тобі то не цікаво?
Навмисне, так.
А, тобто
Ну, тобто це нормально, це мій природній дуже стан.
це твій природній стан. Давайте швидко ще. За 15 секунд. Ваша улюблена пісня, заспівайте її і потім все.
А можна скоро щедрий вечір, ми щедрівку заспіваємо,
Да.
Давайте, давайте.
так?
Да.
Що в полі, в полі на ярвороні грай.
Грай коню, грай кониченько під молоденьким Васильку.
А там Василько коником грає, грай.
Грай коню, грай кониченько під молоденьким Васильком.
Назбирав війська, аж землі важко, грай.
Грай коню, грай кониченько під молоденьким Васильком.
Дякую. У нас в гостях була група, гурт
Dakh Daughters.
Бенд.
Фрік Кабаре. У нас
Африканське кабаре.
<laughs>
Африкан Дахабраха.
Ви мені зіпсували інтерв'ю і зіпсували прощання.
Ой.
У нас в гостях була
Фрік кабаре Dakh
Фрік Кабаре.
Були, але що була?
Daughters.
У нас в гостях були Фрік Кабаре Dakh Daughters.
Були або був. Спасибі, гарних свят, дякую.
Браво, браво!
Дякую.
Goodbye, thank you very much. Thank you so much.
Христовим!